Всі ми любимо повітряні кульки, та не всі ми любимо їх надувати самі. А хто знає, як надути кульку, не напружуючись? Легко! Але обов'язково попросіть допомогу своїх батьків. Сідайте зручненько, а я вам зараз розкажу, як ми з вами надуємо зовсім легко наші кульки.
Отже, візьмемо пляшку з оцтом, порожню пляшку, маленьку воронку, соду та кульки. Беремо наші кульки, одягаємо їх на маленьку воронку і засипаємо туди десь 2-3 ложечки нашої соди. Через маленьку воронку засипати буде зручніше. Беремо порожню пляшку, ставляємо в неї воронку і заливаємо туди оцту. Беремо нашу кульку і обережно одягаємо її на пляшку з оцтом. Злегка підіймаємо кульку і витрошуємо соду у пляшку. І ось так фантастика! Наша кулька надулася. Повторимо ще декілька разів. Магія цього досліду полягає у реакції нейтралізації між оцтом та содою. Під час реакції виділяється вуглекислий газ, який і надуває нашу кульку. Отже, тепер ми знаємо, що гасіння соди оцтом – це не тільки смачні оладки, а ще й безліч повітряних надутих кульок, які можуть надутись без напруги.